У зв'язку з тим, що ви всі мені хочете, щоб ви бистренько біжали в інше засідання, ну ми фактично сьогодні домовлялися, і у нас просто була пауза. Було оголошено ця заява. Я дуже прошу вас подати ваші заяви про відвід заздалегідь, щоб ми не витрачали на цей час. Всі, будь ласка, заяви про відвід подайте заздалегідь. Добре? 17-го, я вже знаю, як клопотання.
Да.
Да, у нас наступна тоді дата.
31 жовтня.
31 жовтня, да. Ми там з вами плануйте так, що з 10 і десь, може, ми навіть до часу попрацюємо.
До 13.
До 13. Плануйте до 12:30, добре? Даже до 13. Учасники, до 31-го плануйте. У нас сьогодні, з урахуванням, що ми сьогодні дуже мало часу там, ну, в зв'язку з цією атакою, добиранням обвинувачення. Тому, будь ласка, плануйте заздалегідь. Шановне обвинувачення, якщо ви не орієнтуєтесь, всіх прошу, можете на потяги до 10-ї ви встигнете. ЖД вокзал біля суду знаходиться, ви зможете навіть пішки прийти. Зрозуміло? Почуйте мене, не говорте разом зі мною, будь ласка. Тому на 31 з 10 плануємо десь до 13, може там. Отак от, щоб ви планували собі засідання. І всі ваші відводи подайте, будь ласка, заздалегідь. Добре? Тому що я краще на бумагі сприймаю, чим на слух. Тому всім дякую, щоб мав можливість прокурор також, якщо дійсно будуть підстави. Це питання ми залишаємо до 31-го, тобто буде інші заяви і буде прокурор нас зазначати все. У нас.